Інформаційний партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті. Топ-5 ділових новин тижня. Прожити без Росії. Як завантажити порти, незважаючи на падіння транзиту.
Это новые рабочие места, это новый опыт, потому что очень много международных компаний, для них это привлекательно.
Атомна війна. Чи зможе Америка витіснити російське паливо для українських АЕС? У нас є можливість завантажити всі українські реактори.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша Шпальта представляет топ-5 деловых новостей прошлой недели.
Голова НБУ Валерія Гонтарева, як і обіцяла, подала в відставку. Її ще має затвердити парламент, але вже зараз жваво обговорюється те, хто буде її наступником. Ймовірніше всього, їм стане голова Райфайзенбанку «Аваль» Володимир Лавренчук. Очікується, що він продовжить політику Валерії Гонтаревої на цій посаді.
Из плохих новостей. Выяснилось, что украинские активы, которые были экспроприированы в ДНР и в ЛНР, управляются беглым олигархом Сергеем Курченко. Курченко скрывается в Москве, и это дает шанс для Украины усилить давление на Россию, которая стоит за всеми этими событиями.
Європейський банк реконструкції і розвитку знизив свої інвестиції в Україну на 42%. Взагалі, ЄБРР завжди був найбільш лояльним кредитором нашої країни. І якщо вже в цій організації кажуть про поганий інвестиційний клімат, значить воно так і є.
Украинский IT-сектор снова оказался на высоте. Украинский стартап Grammarly смог собрать в Нью-Йорке 100 миллионов долларов. А начиналось все всего лишь с нескольких человек в Киеве, которые написали первую версию этой программы.
Очільника Укравтодору Славоміра Новака викликали до польського сейму для того, щоб він надав свідчення про зловживання польської фінансової піраміди Amber Gold. Ми не знаємо, що наразі загрожує Славоміру Новаку, але нам не дуже подобається те, що голова Укравтодору буде замішаний у такій гучній справі.
С 2013 года объем перевалки транзитных грузов в украинских портах упал с 37 до 9 миллионов тонн в год. Это произошло прежде всего из-за войны. Государство-агрессор Россия убрало свои грузы из наших портов. В Мининфраструктуры, впрочем, никак не могли смириться с тем, что транзитные грузы навсегда потеряны. Там все время пытались их компенсировать за счет каких-то новых проектов. Министерство придумало множество новых путей по перевалке транзитных грузов через Украину. Например, новый шелковый путь по доставке китайских товаров к нам. Однако ни один из них не заработал. Оказалось, что поставлять товары таким способом слишком дорого и накладно для поставщиков. Путь, который прошла Украина, на самом деле уже прошли страны Балтии. Балтийские порты тоже пережили драматическое падение объемов перевалки российских грузов. А компенсировали они общую перевалку не за счет нового транзита, а за счет производства, которое развивалось при самих портах, в специальных индустриальных зонах.
Перевалка – це вже наслідок, наприклад, виробництва. Якщо ми можемо стимулювати виробництво в Україні, як наслідок стимулювати експорт, це може стимулювати і перевалку.
Якщо говорити про наш експортний потенціал, то очевидно, що найбільш цікавими товарами з точки зору експорту, з точки зору перевантаження через порти, це, очевидно, агропродукція. Ми знаємо, що кожен рік у нас все нові рекорди по урожаям, і кажуть, що потенціал по виробництву зернових у нас залишається досить високим, там до 90, деякі кажуть до 100 мільйонів тонн на рік, в порівнянні з теперішніми 60-65.
Ми можемо виступати як такий майданчик, який виробничий, коли, наприклад, якісь комплектуючі везуться з Азії до України, тут відбувається зборка або якісь інші маніпуляції, фактично створення додаткової цінності або вартості, і потім вони вже експортуються, наприклад, до країн Європейського Союзу. В цьому сенсі ми не просто якби перевалочна база і транзитер, а ми транзитер, який створює якусь додану вартість.
Перевалка є такою галуззю, де є, скажімо, вузькі місця. Тобто за счет нових технологій ці вузькі місця можна пройти легше. Тобто пришвидшувати деякі розгрузочні та погрузочні роботи. Також підвищити ефективність IT-систем, які управляють усіми процесами.
На що робити ставку у розвитку перевалки і як відродити портову галузь, знає керівник адміністрації морських портів України Райвіс Вецкаганс. Ексклюзив першої шпальти.
Вот недавно посещала, я так понимаю, Южный порт, там делегация Дубай-порт, да, там есть интерес, так понимаю, со стороны там Каргила и некоторых других инвесторов. Кого вы видите в этом направлении инвесторами в первую очередь и что они могут дать украинской портовой отрасли?
В долгосрочной перспективе я бы со своей стороны, эта дискуссия у нас была с министром, направил как бы именно развитие портов не только как пункта перевалки в порту определенного товара, но на развитие припортовых территорий для того, чтобы стараться привлечь инвесторов, которые связаны с добавленной стоимостью, которые связаны с производством, которые, в принципе, это развитие индустриальных парков. Такая стабильность и гарантия, она менее рискована, если мы смотрим в развитие портов не на 5 лет, а на 20, 25 и 50. Она более стабильна. В этом плане, если в прошлом году транзитный объем составил в районе 10 миллионов тонн, то вся база, которая у нас есть, 110 миллионов тонн, она, как я говорил, сохранится, и нужно ее развивать, основываясь именно на таких инвестиционных привлекательных территориях в районе портов или в составе портов, для того, чтобы такие инвесторы оставались здесь, инвестировали в дополнительные мощности, дополнительные как бы развитие этого продукта, связанного с терминалом. Вот в этом направлении, я думаю, что нужно развиваться.
Самая главная идея, которую он высказал изначально, вам не вернуть те потоки, которые вы потеряли от России. Но, тем не менее, порты могут успешно работать. За счет чего, по его мнению, они могут успешно работать? Первый вопрос – это органический рост за счет аграрной продукции. Это там рост перевалки, ну, максимум 5% в год. Да? То есть как бы постепенный, постепенный такой себе рост перевалки за счет появления новых терминалов, там, увеличения объема производства там, сои, не знаю, кукурузы и так дальше, там подобное, зерна и другой продукции аграрного сектора. Плюс ко всему, это, конечно же, как он считает, вот, то, что могло бы дать нормальный взрывной рост и вернуть объем перевалки в портах к тому, который был до 2014 года, это СЭС и, скажем так, вот технопарки. То есть идея заключается в том, чтобы создать условия, когда людям было бы выгодно прямо в порту ставить производство, что-то производить и отправлять по морю в Евросоюз, где там есть особые условия сейчас Украины с торговлей.
Раніше ці порти існували для того, щоб забезпечувати вантажопотік з Росії на захід, з заходу на Росію. А зараз потрібно створити спочатку цей потік, а потім вже думати, що робити з портами. Порти самі по собі, вони не самодостатні, вони потрібно, щоб вони щось обслуговували.
Совершенно верно.
Как должно ли государство здесь оказывать какую-то поддержку? То есть в том смысле, что инфраструктуру, например, там обеспечить или, может быть, какие-то налоговые льготы. Вот как вы оцениваете?
Я однозначно думаю, что ответ «да». Сегодня, анализируя законодательную базу и нормативные документы, которые должны быть пересмотрены в этом направлении, это однозначно связано и с земельными отношениями. Сегодня администрация морских портов Украины не имеет возможность как бы предоставлять определенные территории под определенные инвестиционные площадки для такого как бы развития. Эту работу мы планируем организовывать совместно с губернаторами, с местными властями для того, чтобы создавать такие инвестиционные площадки. Соответственно, в этом направлении нужно изменение нормативных документов и законодательства, чтобы было понимание именно границ и объема таких территорий, где они находятся, как они связаны с портом. А второе, это, правильно вы сказали, налогообложение. Тут есть направление налогов, которые связаны с оборотом, или прямые налоги, уплачивание налога на недвижимость или налога на прибыль. Ну, в европейской практике в этом направлении даются определенные скидки взамен объема инвестиций в конкретный инвестиционный проект.
Как это работает в Европе?
Прибалтийская практика, латвийская, она следующая. В каждом порту созданы специальные экономические зоны, управление которых управляет правление на паритетной основе со стороны государства. Есть определенные представители от 4 министерств и самоуправление. Председателем вот этого правления является мэр города, который руководит этим органом, в котором входят активы трех направлений. Актив государственный, я имею в виду территория, самоуправление и управление или администрация морского порта, которая создала этот актив после принятия такого определенного закона. И все решения по развитию этой территории, этого порта, принимаются правлением вот этого конкретного субъекта. Такая ситуация земельного управления в принципе дает возможность более эластично привлекать как бы инвесторов. Не только на перевалку в порту, но и развитие индустриальных парков, направление увеличения добавочной стоимости.
Эти территории не только находятся вблизи причалов, но все свободные территории, которые имеют приближенность к порту, входят в специальную экономическую зону, где есть определенный регламент прохождения грузов, который контролирует этот орган, администрация этого порта. Это согласовано с таможней и присутствуют законом установленные налоговые скидки. Скидки в двух направлениях: на бизнес ежедневный, то есть это скидки на налог на добавленную стоимость, акцизный налог, таможенный налог, чтобы себестоимость была дешевле, и инвестиционная привлекательность, скидки на налог на прибыль и скидки на налог на недвижимость. Такая модель последние 25 лет в портах Латвии принесла к успеху того, что есть многие предприятия, которые снижают или дифференцируют риск перевалки в порту для администрации этого порта, поскольку эти доходы по аренде таких территорий, они тоже, или концессии таких территорий, если там не нужно реализовывать какие-то инвестиции публичные, дороги автотранспорта, железные дороги, сети магистральные, они компенсируются с определенной нормой прибыли в эту администрацию. И несмотря на снижение определенного транзитного грузопотока Прибалтики, создание таких индустриальных парков, производств привела к той ситуации, что это новые рабочие места, это новый опыт, потому что очень много международных компаний, для них это привлекательно, и они это используют.
Цікаво, що ці ідеї висловлює не якийсь депутат від блоку Петра Порошенка, яких ми завжди звинувачуємо в тому, що вони лобіюють інтереси якихось галузей, а людина, яка працювала в Євросоюзі. Тобто і в Євросоюзі ця ідея не є якоюсь дивною.
В том-то и дело. Единственное, что в Евросоюзе использование этих земель, советы портов, они состоят в том числе из представителей международного же бизнеса. То есть, например, есть некий там совет, да, который определяет, следит за законностью, как набсовет, как бы, например, администрация морских портов, который следит за законностью создания индустриальных парков и всего остального. Туда входят представители ЕБРР, Мирового банка, может быть, там МВФ, условно говоря. Там, может быть, представители крупного бизнеса, крупнейшие перевальщики там какие-то в портах.
Але ж тоді не буде влади у губернатора, у Міністерства економіки та інших структур. І вони скажуть, навіщо нам така СЕЗ, в якій ми не маємо ніякого впливу.
Здесь есть очень простой ответ на вопрос. Для того, чтобы, во-первых, получать налоги в бюджет, во-вторых, задействовать местное население, потому что работает в основном местное население, создать рабочие места и, в конце концов, на этом попиариться. То есть денег они на этом не получат, взяток они не поимеют, но они смогут хотя бы попиариться на этом.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Ось тут, у цій будівлі, розташована одна з найбільш важливих стратегічних компаній нашої країни – «Енергоатом». Вона керує усіма чотирма атомними електростанціями нашої країни, на яких виготовляється більше половини усієї нашої електричної енергії. Втім, є одна важлива деталь. Більшість паливних елементів, які для цього використовуються, поставляється з Росії. Не варто й говорити, що це небезпечно як з економічної, так і з військово-політичної точки зору. Втім, ця проблема має вирішення. І ось яке саме.
На сьогодні Україна підписала контракт з Росатомом. Відповідно до нього Росія поставлятиме на українські АЕС паливні елементи, так звані твели, до 2020 року. Але одночасно «Енергоатом» підписав контракт з американською компанією Westinghouse.
За 16 рік Україна імпортувала з Росії десь 70% від потреб на суму приблизно там 350 мільйонів доларів. Інша частина була куплена в американської компанії через шведську Westinghouse. Це близько 150 мільйонів доларів.
На сегодня известно, что топливо Вестингауз загружено в три реактора. Это второй и третий южноукраинский АЭС и пятый Запорожский АЭС. И компания планирует загрузить еще на три реактора, первый, второй, четвертый Запорожский АЭС в этот сезон во время планового предупредительного ремонта. Если смотреть по годовой загрузке, то получится, что доля годовой загрузки вот подпиточных партий, она будет составлять 30% у Вестингауса.
До останнього часу американське паливо Україна могла використовувати лише в обмежених об'ємах, тому що для більш широкого використання потрібно було провести випробовування, але наразі вони завершилися.
Со временем его доля может вырасти до 50%, но опять же это полезно с точки зрения конкуренции, потому что чем больше продавцов, тем легче Украине будет выстоять перед ценовым тем же диктатом.
Та це не означає, що наша держава зможе повністю відмовитися від російського палива.
Было бы, в общем, тоже не очень разумно перейти полностью на топливо Вестингауз. Я просто хочу привести один простой пример. Вот, казалось бы, Электрисите де Франс компания, да? На территории Франции есть мощный производитель Арева, да, который производит топливо. Но Электрисите де Франс для того, чтобы уменьшить аппетиты собственного поставщика отечественного, она пригласила Вестингауз, и Вестингауз 30% рынка занимает.
Усі експерти погоджуються, що повністю відмовитися від поставок паливних елементів з Російської Федерації ми ніколи не зможемо. Але якщо у нас з'явиться альтернативний постачальник, домовлятися з нашим північним сусідом нам буде набагато легше. Про це та про інші аспекти ядерної безпеки України ми вирішили поговорити з головою компанії Westinghouse Хосе Гутьєрресом. Ексклюзив першої шпальти. How long have you been working with Ukraine and what have you achieved by that time?
Як давно ви працюєте в Україні і чого досягли за цей час? Ми працюємо в Україні вже понад 15 років, тобто вже тривалий період.
We have been working with Ukraine more than 50 years.
Протягом нього ми тестували наше паливо, але до останнього часу не могли поставляти його у значній кількості на українські АЕС.
It's a long time when Westinghouse started to test fuel here in Ukraine. But until very recently, we had not been able to deliver significant quantities of this year, in 2017, we are going to deliver 6.
Минулого року ми поставили обсяг палива для 5 завантажень. Цього ж року плануємо збільшити його до 6. Наше паливо застосовується у 3 реакторах.
And we have fuel in operation in 3 reactors. Right now, 15 reactors in operation.
Наразі в Україні працює 15 реакторів. Ми поставляємо паливо для 6 з них.
We supply fuel to 6 of them.
Тобто наша доля близько 40%.
That means that our share is basically 40%.
Але у нас є можливість завантажити всі українські реактори, адже ми збільшили потужності нашого заводу у Швеції.
We have the possibility of supplying fuel to all the reactors. We increased the capacity in our factory in Sweden recently, but also we increased capacity in our factories in US to provide components to Sweden.
Також зросла потужність нашого виробництва у США для того, щоб ми могли постачати більше комплектуючих у Швецію.
There were some problems with your components and with your fuel elements.
Раніше в Україні були певні проблеми з вашими паливними елементами. Можете детальніше про це розповісти?
Yeah, in 2000, I think it was 2013, I think, was we had a problem in one of the reactors when the customer was moving fuel and was some mechanical interferences.
Так, мені здається, то був 2013 рік. У нас виникла проблема на одному з реакторів. Наш клієнт переміщував паливо, і воно мало механічну взаємодію із російським паливом. Було багато дискусій, і у підсумку ми вирішили зробити невеличкі зміни у дизайні наших елементів.
And these days, what we can tell you, and it's a fact because it's numbers that are there, our fuel is performing very well.
Тепер можу вас запевнити, і факти говорять про це, що наше паливо показує дуже добрі результати.
We have fuel in operation in 3 reactors.
Наразі воно працює у 3 реакторах, і ми не маємо ніяких проблем.
We don't have any issues, no problems.
Все чудово. Минулого тижня завершилася робота інспекції на Південноукраїнській АЕС.
Everything is okay. Last week, we finalized inspection, and the inspection once again demonstrated that our fuel is performing very, very well.
Її результати засвідчили, що паливо працює дуже і дуже добре. Чи є у вас обіцянки, чи то пак зацікавленість від українського уряду щодо використання вашого палива на інших українських АЕС?
Are there any promises or any interest from Ukrainian government to use your fuel on other plants?
Знову ж таки, ми можемо поставляти більше палива, воно може бути завантажене в інші українські реактори.
Once again, we can deliver more fuel, and our fuel can be loaded in the rest of the BVR 1,000 megawatts type of reactors.
Утім, остаточне рішення за Енергоатомом.
And then it's up to Energoatom, but we are going to have discussion in order to offer the possibility of delivering more
Скажу лише, що ми обговорювали це питання і незабаром запропонуємо збільшити поставки палива.
Today is the day when Chernobyl exploded, and the reactors were not safe enough.
Нещодавно ми відзначали річницю аварії на Чорнобильській атомній станції. Як спеціаліст, ви не могли б нам сказати, наскільки сьогодні є безпечними українські атомні електростанції?
As a specialist, could you tell us today, in your opinion, how safe are nuclear plants?
fuel. After Fukushima, the most recent accident, almost all the reactors across the globe went through a stress test performed in the reactors in order to be sure that some safety systems work.
Після аварії на японській станції Фукусіма майже всі реактори у світі пройшли стрес-тести, і всі регулятори запровадили норми, які гарантують те, що системи безпеки працюють так, як вони повинні працювати.
And in some cases, those local regulators require implementing that made the reactors safer than they were before.
В окремих випадках регулятори вимагають встановлення нових систем безпеки, які роблять реактори більш безпечними, ніж вони були до цього.
But still, there are some countries like Germany, want to get rid of nuclear power plants.
І все ж такі країни, як, наприклад, Німеччина, планують відмовитися від атомної енергетики.
Do you think it's a good strategy, or will we?
На вашу думку, це хороша стратегія?
I have to be very respectful of what the governments decide, but in my opinion, Germany made a mistake.
Я з великою повагою ставлюся до рішень, які приймають уряди, але, на мою думку, Німеччина зробила помилку і платитиме за наслідки від неї.
And they are going to pay the consequences because that is very industrialized country, replacing nuclear energy by renewables.
Адже для такої індустріальної країни, як Німеччина, важко замістити атомну енергетику відновлювальною.
What Germany is doing really these days is burning more coal and more gas.
Що зараз робить Німеччина, так це спалює більше вугілля і газу. Це призводить до підвищення цін на електроенергію та збільшення викидів в атмосферу.
That means that prices, electricity prices are going up, but also the CO2 emission are going up.
Я не розумію, яким чином узгоджуються рішення про закриття атомних електростанцій і нові регуляторні норми щодо охорони навколишнього середовища.
And then I don't understand the decision of shutting down nuclear power plants, and at the same time, it's not working.
Це не спрацює.
And sooner or later, I think that countries will establish new energy policies that will combine security of supply, meeting all the environmental criteria that are important, but also economy.
Рано чи пізно країни запровадять нові енергетичні політики, які поєднають у собі безпеку та охорону навколишнього середовища, а також економічні чинники. Рішенням цього рівняння стане поєднання атомної енергії як основи, газу, вугілля застосовуватися не буде і, звісно ж, відновлювальних джерел.
And the solution in that equation is the combination of
Almost 60% now of nuclear energy.
Близько 60% української енергії сьогодні виробляється атомними станціями.
Do you think it's a good strategy, is a good portfolio?
Як ви думаєте, це хороша стратегія?
I think it is for a country like Ukraine.
Хіба що для таких країн, як Україна. Не можна сказати, що це хороший портфель для будь-якої країни.
You cannot say this is the right portfolio for every country.
Я тільки-но приїхав з Великобританії, там обговорювалася енергетична політика.
I'm coming from UK.
І ви знаєте, британський уряд вирішив розвивати атомну енергетику та відновлювальні джерела і відмовитися від вугілля і газу.
I spent a couple of days in the United Kingdom discussing about energy policy in UK. And you know that the British government decided to go ahead with nuclear and having nuclear and renewables.
Це хороший мікс для Британії. Я не впевнений, що Україна може дуже розраховувати на відновлювальні джерела.
But I'm not sure about gas and the situation in other countries.
У вас достатньо вугілля, але вугілля – це проблема, бо це недобре для навколишнього середовища.
But coal is a problem because it's really is not environmentally friendly.
Та врешті-решт кожна країна мусить вирішити, яке поєднання джерел найкраще для неї.
At the end of the day, every country has to decide what is the right portfolio.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Хорошие новости. Поступления в государственный бюджет вырастут на 20%.
Погані новини. Це вдалося зробити за рахунок грошей, конфіскованих з рахунків Януковича. Тепер давайте ще включимо у прибуткову частину бюджету надходження від конфіскації вкрадених грошей.
Державний бюджет за січень-квітень місяць перевиконано на 19% завдяки тому, що були повернуті більше 1,5 мільярдів доларів, вкрадених Віктором Януковичем. Всього, за оцінками Генпрокуратури, упродовж правління екс-президента Віктора Януковича було вкрадено близько 40 мільярдів доларів. Сайт «Економічна правда», 4 травня.
Хорошая новость. На самом деле этих денег 40 миллиардов долларов, а это размер государственного бюджета Украины. И если мы будем получать каждый год только десятую часть из этих денег, мы сможем перевыполнять бюджет целых 10 лет.
Ну ок, це хороші новини.
Хорошие новости. Россия покупает наше вино сумасшедшими темпами. Только с начала этого года купили на 6 миллионов долларов. Это только половина от нашего винного экспорта.
У січні-квітні поточного року Україна імпортувала 12 мільйонів літрів вина на 23,5 мільйона доларів. Про це повідомляє Державна фіскальна служба. Натомість країна експортувала винного продукту на 12 мільйонів доларів. Зокрема, найбільше вина було поставлено до Росії. Сайт «Економічна правда», 7 травня.
Погані новини. Експортували вина ми вдвічі менше, ніж імпортували.
Хорошая новость. Мы спаиваем россиян за их же деньги.
Погані новини. Ми взагалі не маємо з ними торгувати.
Хорошая новость. Зато теперь у них меньше денег.
Ну добре, хороші новини.
Хорошие новости. Янукович подал в суд для того, чтобы заставить прокуратуру признать, что деньги, которые у него конфисковали, это вообще были не его деньги.
Погані новини. І що ж тут хорошого?
Адвокат Віктора Януковича, який втік до Росії, підготував позов про захист його честі через заяви про вилучення у нього 1,5 мільярди доларів. Янукович стверджує, що ці гроші йому не належать. Сайт «Економічна правда», 28 квітня.
Хорошие новости. У нас есть ничейные 44 миллиарда гривен.
Погані новини. Ці гроші належать різним компаніям, і захист Януковича намагається довести, що ці компанії не належать Януковичу. Тобто власник це таки є, і він може спробувати ці гроші повернути назад.
Нет, это хорошие новости. Никто не решится.
Погані новини. Наступного року можливо недовиконання державного бюджету на 44 мільярди гривень, якщо власник цих грошей таки з'явиться.
Да, плохие новости.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.